Коли ми говоримо про соціальні стандарти в Україні, ми говоримо про те, що це все існує завдяки допомозі наших західних партнерів. Але тренд, ну, на мій погляд, він зараз для нас на скорочення цієї допомоги. Ну, от, наприклад, ті ж німці заявили, що в наступному році міністр фінансів Лінднер, да, один з керівників коаліції владної, сказав, що буде менше, да, Україна отримувати на 4 мільярди. Отримає 4 мільярди, цього року було 8. А чи, ну, ви вбачаєте в цьому, власне, ту тенденцію, що Україні потрібно зараз затягнути пояси, шукати можливості до економії, до скорочення виплат, тому що західні партнери не хочуть більше платити, ну, скажімо так, брати на себе соціальні виплати української держави?
Ну да, допомога ж у нас іде воєнна, фінансова, ну, в тому числі, тому що економіка не справляється, вона зруйнована, і це зрозуміло, чому ми на їх розраховуємо. Якщо німці зменшать, ну, погано, ми не знаємо, що американці взагалі на наступний рік будуть фінансувати Україну на наступний рік чи не будуть і так далі. Можливо, це якраз ідея, щоб приховати те, що стан був поганий, а стане гірший. Можливо, раз ви так натякаєте, не виключений. Але, ну, от, це у нас військова допомога партнерів, це прожитковий мінімум нам дають, щоб ви розуміли, в воєнному сенсі.
Так, це правда.
Да.
Давайте до інших, можливо, ініціатив, які вже на цьому тижні можуть бути реалізовані, бо поки що ініціатива уряду – це така заявка на перспективу. А от те, що на цьому тижні може реалізуватися, це, зокрема, знаємо про те, що, власне, Верховна Рада нарешті збирається через 3 тижні після великих таких перерв, хоча це не канікули, як говорив пан Стефанчук, але народних обранців ми не бачили на роботі, принаймні, на пленарних засіданнях, бо їх не було. І от на найближчому засіданні Рада розгляне законопроект про заборону російської церкви. Про це повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. І він додав, що після блокування трибуни через розгляд цього документа його було суттєво доопрацьовано. Давайте почуємо.
Добре, що був час для того, щоб довести його до певного рівня до досконалості, тому що дуже багато поправок, насамперед юридичного характеру, які нам вдалося імплементувати для того, щоб зробити цей законопроект робочим. Тому що найгірше в питанні, на яке є велике очікування з боку суспільства, це на швидкоруч прийняти юридично недосконалий закон, який не буде працювати. А те, що нам вдалося допрацювати за цей час, є підстави в мене особисто для певного оптимізму.
Тут, щоправда, не уточнюється, які саме зміни були внесені до другого читання, але тим не менш знаємо, що і Рада церков та релігійних організацій теж виступили за те, аби заборонити російську церкву в Україні. Пане Олександре, пане Владиславе, як цей законопроект, от я не знаю, як ви його сприймаєте, наскільки він дійсно може стати таким якось резонансним, шокуючим в контексті того, що, ну, я багато зустрічала думок, що ось тепер закриється, нарешті закриють ці церкви УПЦ МП, тому подібне, але в тексті документу, якщо чесно, жодного слова про ці церкви не йде мова. Там є єдина фраза про те, що треба заборонити російську православну церкву, яку, власне, керує Кирило. Тобто до українських церков це взагалі не має жодного відношення. Тим не менш, є певні хвилювання і серед представників наших церковних релігій.
Церковних релігій?
Є хвилювання, це так, церковних конфесій, перепрошую.
Що не заборонять московські а що інших можуть заборонити?
Що їх теж можуть заборонити. Так.
Власне, законопроект, вибачте,
Ну, це був би відкат нашої країни від демократії. Взагалі я не знаю таке, що були забороняли в нас конфесії. Не думаю. Те, що російське, зрозуміло, ми ж для них сатаністи, для Російської православної церкви, все ясно, що з ними говорити і так далі. Кирило освятив військовий поход, він є один із стовпів руського міра і цієї ідеології рашизма, да, фактично зрозуміло щодо них. Щодо обережність, щодо цього представництва УПЦ тут, да, обережність, мені здається, правильна.
Так.
Ну, дивіться, а ми... Я працював в Криму зампостпреда. От ви в Криму там 95% це МП, да, цей. Ми повертаємо Крим. І що далі? У них є своє релігійне життя. А ви прийдете з чим там? З ПЦУ і з баптистами? Так там не це, не приймуть це. А як ви, якщо ви не збираєтесь повертати Крим, окей. Все нормально. Чи частину Донбаса. В контексті, в принципі, може воно і пройде. Хоча навіть в іншій частині України у них же ж приходів дуже-дуже багато. Дуже багато і так далі.
найбільше було.
Це да. І на цьому можуть зіграти для внутрішнього протистояння дуже серйозно. Матерія дуже тонка. Тому оце, що я почув, я, чесно кажучи, мені тема зрозуміла і важлива. Якось я в сам закон не цікавився і так далі, але те, що там російське РПЦ все правильно, з цим поки що треба Говорити, дискутувати і так далі. От при всіх цих речах, які ми знаємо, нам треба якось вибудовувати, щоб у нас було все в порядку. Я так думаю, що там потихеньку ж вони теж, я думаю, ці представники десь розуміють, що вони <laughs> насмерть не будуть стояти за РПЦ, понятно, да? Компроміси якісь будуть, і в тому числі там же ж і каноніка, розумієте? Це ж не те, що прийшов з революційною саблею, законом і все, до побачення. Зрозуміло, що церква відокремлена від держави, але матерія дуже тонка і вразить людину, ну це на протязі століть війни які? Міжнаціональні, міжконфесійні. Ці війни. А внутрі нас, щоб ми оцей так ворог на нас насів і так далі, щоб ще, не дай Бог, щоб у нас якась кількість людей щось була невдоволена, небезпечна річ, не спішіть. Ще раз подивитися і так далі.
Ну, Стефанчук, я хотів би процитувати просто, як пропонується цю заборону ввести. І, власне, що законопроект 8371, він запроваджує негайну заборону РПЦ, не УПЦ МП, РПЦ в Україні.
Да. Це добре, да. Да.
Водночас українські релігійні організації, які підозрюють у співпраці з РПЦ, так це сформульовано, матимуть 9 місяців на розірвання зв'язків із Москвою, заявив ось такий варіант.
Так. Дуже хороше, дуже хороше, дуже хороший, дуже хороший варіант.
Ну, тоді дивно на цьому тлі, чого УПЦ так хвилюються.
Як вам?
Вони ж говорять, що вони не пов'язані з РПЦ.
Да. І буде, але в них, навіть якщо пов'язані, то в них буде 9 місяців на те, щоб виправитись.
9 місяців, нормально, да.
Як дитину народити.
Ви вірите в те, що УПЦ МП, ну, скажімо так, зможе за 9 місяців розірвати зв'язки з забороненою РПЦ, ну і якось перезавантажитись, постати новою організацією релігійною?
Ну, церква – це держава в державі. І у нас, ну, дійсно, пан Олександр правильно сказав, що держава від'єднана від церкви. Це досить складний процес. Мені подобалася та логіка, яка була покладена, коли наша країна отримувала Томос з Константинополя, що має бути одна велика помісна церква, і туди мають увійти всі приходи. Зрозуміло, що цей процес надзвичайно тривалий, надзвичайно складний і, ну, буде займати не один десяток років. А що стосується законодавства, ну да, якщо там я не читав текст, одразу ж скажу, не можу його кваліфіковано прокоментувати. Обов'язково прочитаю, мабуть.
Ну, ми ще не знаємо, що винесуть у залу, бо завтра збереться парламент, да, і нам щось покажуть в підсумку, що
Да, бо є певні вже зміни.
Це найголовніше питання, тому що ми пам'ятаємо, як приймався закон про мобілізацію, де з'явилося 1000 правок за ніч до голосування.
хочуть проголосувати.
І я спілкувався з багатьма народними депутатами, які всі в один голос сказали, що вони не знають, що вони голосують. Щоб так не було ж з законом про церкву.
На жаль, ситуація типова.
Російську церкву забороняти треба 100%, але, ну, от я не можу згадати, окрім Криму, де у нас в Україні ще був приход Російської православної церкви. Можливо, був, можливо, ні, я тут точно не...
Ні, там була у наша православна церква.
УПЦ МП.
Да.
Зараз же вони Крим вивели Хитро ж росіяни з УПЦ, вірні, да,
Тобто вони в УПЦ МП забрали собі приходи
да, Крим, кримські забрали, і вони тепер це. Але це не там, хто розуміється на не зовсім канонічно зроблено, тобто можна одіграти.